Сьогодні у сесійній залі Житомирської міської ради відбулося відзначення і педагогічних працівників нашого міста за здобутки за перший семестр 2025-2026 навчальний рок, і здобувачів освіти. 44 педагогічних працівника були відзначені, 41 із них отримав грошову винагороду. Дітей були відзначені 113, але з них було 103, тому що деякі отримали декілька винагород у зв'язку з тим, що отримували перемоги на різних заходах. Сьогодні були відзначені діти, велика кількість за досягнення на всеукраїнському рівні з математики, з історії, з хімії були відзначені. Були відзначені діти за інформаційні технології, за конкурси. Це пов'язано з інформатикою. Це вони писали програми для комп'ютера, з допомогою яких можна покращити освітній процес. Вони створювали сайти на конкурсі з веб-дизайну «Шкільний сайт». Ми також вже маємо перемогу і на обласному рівні. Ну і зараз у нас відбудеться ще одна частина, буде відзначені переможці міських олімпіад з математики, це 93 учня.
В цьому році вирішили підтримувати наших діток, переможців олімпіад по математиці. Надіємося, що це буде щорічно. Це буде спонукати діток вивчати краще математику, додатково займатися і формувати себе до дорослого життя. Я знаю по собі, колись батьки все рівно якісь там карманні гроші давали за гарні оцінки, і думаю, що це мотивує.
Я отримав 1500 гривень за перше місце з олімпіади з математики міського етапу. Я почав брати участь в цих олімпіадах ще з 7 класу, і оскільки я не був у місті, я займав районні, але область, на жаль, не виходило зайняти. Тоді, як я був в Озерному, ми там проводили спочатку шкільну, потім проводилась районна, тобто по громаді. Раніше були райони і тоді проводились по районах. Зараз вони проводяться по громадах. У нас там була Новогуйвинська територіальна громада, і після цього зразу йшов обласний етап. Зараз я в місті, і ось міський етап, перше місце, і далі йду на область. Надіюсь на перемогу. В загальності математику люблю. Більше щось до алгебри і тригонометрії, вона мені прям таке цікаве. Інші кажуть, це складно, а мені це просто, і це якось додає мотивації.